Йому сьогодні виповнилось би 23 – золотий вік для створення родини та продовження роду. Але війна назавжди забрала його у рідних, друзів та близьких. Данило Володимирович Марюхно у 2014 році закінчив 11-ту загальноосвітню школу нашого міста. Попереду у нього було навчання в Одеському військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, в Одеському морському училищі імені Марінеско та робота в морському торговому порту міста Южний. У 2021 році Данило підписав контракт та пішов служити у Збройні сили України. Його служба проходила у Львівському прикордонному загоні. А повномасштабне вторгнення російських окупантів Данило зустрів вже у 10-му окремому прикордонному загоні оперативного реагування «Дозор» в спецназі. 18 травня 2022 року під час зачистки села Дементівка Дергачівського району Харківської області Марюхно Данило Володимирович загинув смертю хоробрих у бою з російськими окупантами. 5 жовтня на порозі рідної школи героя в присутності рідних та друзів відкрили меморіальну дошку в пам'ять Данила.
Ми, на жаль, втрачаємо найкращих. Найкращих втрачаємо наших дітей, родичів, близьких, сестер, братів і друзів. І це все ми з вами переживаємо разом. Цього дня ми зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять нашого героя, нашого друга, сина. Ми ніколи не забудемо, Володимир, ніколи не забудемо наших героїв. Я дуже розумію, як тяжко батькові втрачати сина. А наше завдання, ну ми саме мале, що ми можемо зробити з вами всі, це поважати героя, пам'ятати героя і всі разом віддати свою повагу.
Підла та жорстока війна, немов лютий птах, увірвалась в наше життя. 7 місяців тому змінилось все в нашій країні. Змінились ми самі. Сотні тисяч наших захисників та захисниць щодня й щоночі хоробро й вперто стримують російську навалу. Але багато з них вже поклали своє життя на вівтар свободи України. Данило – один з них. Не стримуючи скупої чоловічої сльози, згадує сержанта Марюхно, заступник командира 10-го окремого прикордонного загону оперативного реагування підполковник Андрій Криворучко.
Помню, как Данил с отцом пришли к нам на базу, и отец сказал, говорит: «Хочу, чтобы малый служил у вас в спецназе».
Даня поехал на срочку. Со срочки проходил отбор в отряд. Со 120 человек на отборе прошло 10 человек. Данил был лучшим на курсе. Я тогда отца поздравлял фотографией. К сожалению, при выполнении важных задач под Харьковом Даня погиб. Данил, если ты нас слышишь, знай, парни за тебя отомстили. И отомстят еще. Герои не умирают. Спи спокойно.
Йде люта та складна війна. Щодня гинуть мирні та військові. Майже щодня нам доводиться ховати героїв. Сьогодні ми віддаємо данину мужності та героїзму нашого земляка та з сумом і вдячністю вшановуємо світлу пам'ять Марюхно Данила, який загинув смертю хоробрих, захищаючи нашу землю від ворогів.
Данило не служив в Білгород-Дністровському загоні, проте свою мрію мужньо боронити батьківщину, присвятити своє життя захисту батьківщини він втілив, поступивши на службу і розпочавши свій військовий шлях з Львівського прикордонного загону. В подальшому він пройшов відбір, тяжкий відбір, який проходять одиниці, і продовжив з гідністю служити в еліті, в нашому спецпідрозділі «Дозор». З самого початку війни Данило разом з побратимами мужньо боронив нашу столицю Київ. Після того, як ворога було відкинути від столиці, Данило разом з побратимами мужньо боронив Харків. На жаль, в ході широкомасштабної операції Данило в бою загинув. Його не стало. Він віддав своє життя за Україну. Ми завжди будемо пам'ятати Данила. Він завжди буде з нами в нашій не тільки прикордонній великій родині, а й в серці кожного з нас.
Вони його пам'ятають дитиною. І тоді, коли Данило навчався у школі, ніхто і гадки не мав, що цей хлопець стане героєм. Героєм України та віддасть своє життя за кожного з нас, за кожну дитину, за кожну жінку держави.
Дуже багато людей незадоволені освітою в нашій країні. Але я вважаю, що ми все робимо вірно, коли зі звичайної дитини виростає ось такий герой, який стане зразком, взірцем того, як потрібно захищати країну, батьківщину, кожного з нас, кожну жінку, кожну дитину, всіх. Що ще можна додати до цього? Мабуть, не все ми зробили. Я точно знаю, що ми повинні були зробити. Ми повинні були навчати його дітей. Оце я знаю точно. Даня, ми повинні були навчати твоїх дітей. Да буде мир, да буде перемога.
Я Даніка пам'ятаю таким життєрадісним. Ми з ним зустрілися вперше в початковій школі. Світленький хлопчик з чубчиком на чолі, такі яскринки в очах. Данік, знаєте, я часто згадую ось оці іскриночки в очах, і він так на мене дивиться хитро. А що ж ти мені зараз скажеш, Вікторія Петрівна? Да, приходилось десь і сварити його, але така дуже гарна риса у нього була. Він завжди приходив і казав: вибачте, я був неправий. Він був дуже добрим товаришем, його однокласники згадували і говорили, він приходив завжди на допомогу. Я дуже часто зараз згадую його. Насправді згадую. Мені страшно, правда, Олена Олександрівна сказала, що ми повинні були вчити його дітей. Загинув не тільки він, загинуло декілька поколінь наперед. І ось кожного ранку, коли я буду йти до школи, і ви, ми будемо згадувати Даніка, а мабуть і в його особі тих хлопців, які за оце своє життя, яке вони віддали молоде, вони, мабуть, не зрозуміли його смак, віддали за нас, за нашу батьківщину.
Він чудово грав на гітарі, любив танцювати та мріяв багато подорожувати. Особливою його пристрастю був спорт – вільна боротьба та карате. Ті види спорту, які виховують найяскравіші чоловічі якості характеру – силу духу, завзятість, почуття відповідальності. У Данила залишилося багато друзів. Сьогодні з болем у серцем та сльозами на очах вони його згадують.
Он всегда был очень интересным человеком, сколько помню его с детства. Он очень любил природу. Это тот человек, который в первую очередь научил меня рыбачить, потому что у меня не было отца, и он любил всегда выходить на пикники, он не любил всю эту технику, играть там в компьютер, в телефоне, он любил улицу, природу. Он всегда был очень позитивным и всегда улыбался. Я практически не помню, когда он грустил.
Очень тяжело без него жить, когда ты с другими встречаешься, ходишь в кафе, в спортзал, занимаешься на улице, вспоминаешь, как ты в школе с ним занимался. И сейчас просто нет такой возможности с ним встретиться. И эти почти 130 дней для меня, ну, действительно тяжело прошли. Я его часто навещаю.
То есть каждую неделю в воскресенье я захожу к нему, вспоминаю эти моменты, и, ну, на душе действительно тяжело. То есть такое сложно пережить.
С младшей школы и до взрослой жизни весь этот путь мы с Данилом проходили вместе. Мы каждый день общались, советовались, вместе развивались, вместе общались, вместе гуляли, отдыхали, вместе развивались. Сейчас осознавать, что его больше рядом нет, очень больно. Это невыносимо больно. Понимать, что больше не можешь ему позвонить и пообщаться. Все, что сейчас мы можем сделать для него, это хранить память о нем. Вечная память герою. Слава Украине!
Данил для меня навсегда останется примером того, насколько до неузнаваемости может измениться человек и вдохновить тебя своими даже такими подколками. Он мне часто задавал вопрос, чем ты сейчас занимаешься? Мне, знаете, даже было стыдно ему рассказать, что вот, в общем-то, ничем. Он такой, блин, ты бы мог пойти туда, туда, заняться тем, тем. Сейчас, оглядываясь назад, <clears throat> мне тяжело осознавать, что я тогда его не воспринимал всерьез, настолько он был умным, хорошим другом. Спи спокойно.
Когда Даника папа сказал, что будет открытие памятника, мне стало страшно, потому что 5 октября – это его день рождения. Ему бы сегодня было 23 года. Мы одногодки с одного класса, дружим прям с 2007 года.
За сміливість і героїзм, виявлені в ході виконання бойового завдання, Данило Марюхно нагороджений державною нагородою орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. 5 жовтня, в день його народження, на згадку про відданого сина України, воїна та героя, який пожертвував своїм життям у боротьбі за незалежність своєї батьківщини, відкрито меморіальну дошку з його ім'ям. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героя та поклали квіти до меморіальної дошки. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.